Судинний вік. Чи чув ти про таке? Якщо ні, то дивись далі відео та підписуйся на наш канал. Судинний вік – це термін, який використовується для оцінки стану судин і серцево-судинної системи людини. Він відображає рівень атеросклерозу або закупорення артерій жировими нальотами і ступінь ризику розвитку серцево-судинних захворювань. За концепцією судинного віку, людина має судинний вік, який може відрізнятися від її хронологічного віку. Хронологічний вік відображає кількість років, які людина прожила з моменту народження, тоді як судинний вік відображає стан її судин. Для визначення судинного віку можуть використовуватися різні методи, такі як вимірювання артеріального тиску, аналіз рівня холестерину в крові, оцінка факторів ризику, наприклад, куріння, вага, активність, електрокардіограма та інші.